Sergii Legostaev
Канал Sergii Legostaev про агро.
помітив, під час презентації були питання від практиків, і ви відповідали, давали відповідь не гірше будь-якого експерта. Звідки це такі знання?
Е, ну, тому що багато машин таких вже бачив в роботі, е, бачив, як вони працюють у фермерів і, відповідно, знайомий з різними технологіями, по яких вони працюють.
Ви стільки багато знімали про них, що і самі вже впитали в ці знання.
Ну, звичайно, якби виробник іде за клієнтом, робить агрегати під клієнтів, але такі агрегати – це технологія, це не просто шматок заліза, який треба продавати там якимись гідрокомпенсаторами там, чи гідроциліндрами. Це технологія, яка повинна приносити прибуток кожному аграрію, кожному фермеру, який її придбає і буде працювати. Тобто, звичайно, важливо, наскільки там швидко зносяться ці диски, наскільки швидко там зносяться підшипники, як регулювати просто, чи з кабіни, чи з, з самого агрегату, з надвору. Але знову ж таки це технологія, в кожного вона своя. Тут no-till агрегат, там агрегат для strip-till обробітку, і ну, потрібно від цього відштовхувати, що, що кому потрібно, в кого які ґрунти. Хтось навіть в господарствах працює в, в своїх умовах по різній технології під різну культуру. Тобто пшеницю висіває по no-till, там кукурузу висіває по strip-till, а якийсь інший там ріпак той самий під оранку. І в нього всі ці технології міксуються.
Ну, відчувається, вам це самому цікаво.
Це дуже цікава сфера і дуже цікавий напрямок. Це взагалі, це моє хобі, яке переросло зараз в основний мій, скажімо так, основну мою зайнятість. Тобто я займаюся тільки цим, тільки технологіями, тільки зустрічами з фермерами, дивлюсь, як вони працюють, що вирощують, які результати вони отримують, і кайфую від цього.
А як народилось це хобі, як ви прийшли на YouTube, розпочали свій канал?
Ду- Чисто випадково, чисто випадково відвідав виставку «Агрітехніка» в дві тисячі сімнадцятому році і вирішив познімати на телефон якісь агрегати там. Але тоді телефони були які? Пам'яті мало, і відповідно за, ну, на, на половині дня пам'ять вже закінчилась і, і все. А попереду ще чотири-п'ять днів виставки. Що робити? Відповідно, приїхав в готель, увечері завантажив усе в YouTube, відкрив доступ, думаю, ну, в мене ж YouTube є там, ну, тоді YouTube не було, просто аккаунт був YouTube. Туди все завантажив, відкрив доступ, і після того, як приїхав вже на другий день, дивлюсь, а люди почали дивитись. Я не розумів, навіщо вони дивляться це, кому це цікаво, але вони почали дивитись, і це була тільки аграрна тема, почали коментувати, тому я, відповідно, і побачив, що це людям буде цікаво. Є що донести до них, є що показати, є чим е, Зацікавити і
І яке досягнення ви вважаєте на сьогоднішній день саме головне вашого каналу?
досягнення, чесно кажучи, я не прагну якихось досягнень, там не женусь за підписниками, за кількостями лайків. Це все процес. Для мене цікавий процес, а не якийсь там результат досягнень каналу. І канал я роблю не для себе, так, щоб, знаєте, ну, впишати, що в мене є канал.
Показники, да?
Канал я роблю для людей, які це дивляться, тому що це найголовніше. Якщо не будуть дивитись, то кому той канал треба? Тому канал тільки для людей, для аграріїв в першу чергу, для аграріїв, яким цікаві технології, цікаві якісь нові, нові новинки якісь цікаві, які хочуть отримувати більше на своїх землях, які ще досі, можливо, топчуться по старому принципу, як діди робили, так і ми робимо, да? А хочеться донести, показати, як можна робити е, значно простіше і отримувати той самий або навіть кращий результат із тої ж самої площі.
А от які ваші відео, матеріали вам самому найбільше подобаються? Які самі для вас знакові, може?
Ну, чесно кажучи, от кожен матеріал по-своєму він цікавий. Тут важко сказати, який більш цікавіше. Раніше це, можливо, більш захоплювали різні там трактори, коли вони з'являлись, от ем те зе відходив на другий план, да, з'являлись малі оці трактори, було цікаво їх порівнювати, щось дивитись. Зараз цікаво технології якісь нові дивитись, якісь випробування, спостерігати за випробуваннями. І, можливо, це більш зараз цікавіше. Ну, так однозначно сказати, що якийсь от матеріал такий для мене самий особливий, ну, навіть не можу.
Ну, ви спілкуєтесь з багатьма фермерами, вони становляться героєм ваших відео. Які зміни за останні роки в їх підходах до землеробства ви помічаєте?
Звичайно, я ж кажу, от зараз в кожному господарстві вже немає якоїсь одної, чисто одної технології. Тому що сьогодні посуха, треба працювати одним способом. Через рік все заливає дощами, ці агре... прошло... минулорічні агрегати вже не працюють, треба щось використовувати нове. Плюс культури різні, під різні культури вони починають експериментувати. Давай спробуємо так, давай спробуємо там взагалі не, не сіяти там сівалкою, а сіяти суцільним способом, для того, щоб була площа живлення більша. Хтось використовувати починає мікробіологічні препарати і, відповідно, не використовуючи при цьому ніяких добрив.
Чому б і ні? Це теж цікавий напрямок, і багато хто починає помаленьку переходити в ті ніші, в ці сфери.
По ставленню до ґрунту є якісь зміни у аграріїв?
По-різному. От тут, тут по-різному, це залежить особливо від, особисто від кожного аграрія. Тут не можна однозначно сказати, що хтось там... Да, от до одного приїжджаєш, там тільки по дорозі можна їздити, не дай Бог десь на поле звернути, це буде все, смертний вирок. А дехто просто може по полю кататись і, і, і нічого, і не звертає на це уваги. Тому, але, звичайно, кожен починає підходити до цього досить так скрупульозно. Чому? Тому що, ну, це те, що годує і їхню сім'ю, і годує, відповідно, інших людей, які від цього залежать. Хтось починає е- залишати більше там рослинних решток на поверхні, тому що вважає, що чорна земля – це повністю випарувана вся волога. Тому багато людей вже починають перетворювати ґрунт на якусь цінність, а не лише на спосіб заробітку. Ті, хто приходять просто вести бізнес і е, викачувати з нього гроші, вони швидко прогорають, тому що ось буквально е, нещодавно був в господарстві, е, яке працює різними технологіями, а сусід по, по стандарту працює, соняшник в нього ось таких розмірів головки стоять соняшника, щілини в землі величезні, звідти вже вся волога випарувалась. Відповідно, що з того соняшника, ну, може шістсот кілограм з гектара він і збере. Він працює по, по старінки, тому що так всі працювали. Да? А те господарство, до якого я приїхав, він намагається експериментувати, якісь нові технології впроваджувати, і в нього зовсім інша ситуація на полі, в нього немає жодної тріщини на полі. Чому? Ну, тому що людина знає, що це якби основне багатство, яке треба берегти.
Які плани на майбутнє?
Е, пла...
Стосовно каналу, я розумію.
Плани на майбутнє.
Може, і особисті якісь.
Е, дуже важко зараз планувати. В сучасних умовах е, дуже важко щось планувати, загадувати наперед, е, що мені, що аграріям. Але я от дивлюсь на аграріїв, вони не бояться нічого, вони рухаються вперед, вони купляють нові агрегати, недедешеві агрегати, вони купують землю, тому що бачать у цьому перспективи і планують далі-далі розвиватись, тому, ну, я тільки за ними, <laughs> тільки підтримую це.
Ну, ви і допомагаєте їм навіть вибрати техніку.
Я надіюсь. Я, я, я сподіваюся, що я допомагаю.
Е, так.
Головне, щоб не заважав. Головне, щоб не заважав і не збивав з правильної дороги. От, от я цього боюсь найбільше, щоб, аби не зашкодити. А от допомагати, ну, тільки з радістю.
Побажайте щось аграріям, м, які дивляться аграрні канали, які працюють на землі? Е, Зараз ми знаходимося в непростий час. Це виклик для всіх нас. Які будуть побажання від вас?
Хочеться, щоб та робота, якою ви займаєтесь, ви працюєте на землі, отримуєте врожаї, і, відповідно, оця робота, щоб приносила вам тільки задоволення. Тому що як тільки ви почнете отримувати задоволення від того, що ви робите, відповідно, все інше автоматом, автоматично буде у вас з головою.